Вітаю! Розкажу про новий тип вправ, який ми для вас зробили з назвою «Інфокартка». В уроці в розділі «Вправи» ви можете тепер створити нову вправу типу «Інфокартка». Натискаєте. І тут ви бачите знайомий редактор, такий самий знаходиться в розділі «Теорія». Але тепер ви можете вставляти якусь інформацію в вашу теорію, пояснення, якесь правило чи будь-що, що вам хочеться, поміж вправ. Я зараз покажу, як це виглядає. Натискаєте «Створити вправу», «Інфокартка», даєте заголовок за бажанням і пишете тут все, що вам захочеться. Наприклад, ми можемо з вами ставити iframe для того, щоб поміж вправами, наприклад, діти могли пограти у гру. За основу візьмемо популярний сайт WordWall, ви тут можете обрати з купу всяких ігор. Наприклад, візьмемо поєднанням, але так само ви можете тут і картки взяти. Заходимо в цікаву вам гру, натискаємо «Поділитись», іконка «Вбудувати», копіюєте код. Далі для того, щоб вбудувати це у вашу вправу, так само як і у теорію, є іконка вихідного коду. Вставляєте. І обов'язково для зручності замініть ширину на 100%, щоб iframe автоматично підлаштовувався під ширину екрану, незалежно від того, учень дивиться це на телефоні чи на комп'ютері. Так, плюс до цього ви можете тут написати все, що вам потрібно. Я цього не буду зараз робити, але ви можете. Натискаємо «Створити». Плюс ви можете перемістити її куди вам подобається, наприклад, поставити її на початку перед вправами, або створити ще одну, наприклад, і поставити десь посередині. Зберігаємо вправу і дивимося, як це виглядає. Оновлюємо сторінку, дивимося вправи. Вуаля, наша гра поміж вправами. Запускаємо і можемо її виконувати.
Точно так же ця вправа працює і з телефонів. От ви знаходитесь в уроці, далі йдуть вправи, і можете розпочати тут гру. Звісно, наша система не в курсі про те, що відбувається в цьому iframe, але це і не лише для iframe, тобто ви можете розставляти посеред ваших вправ якусь інформацію, наприклад, розділяти блоки вправ певними теоретичними елементами. Дякую. Будуть питання, звертайтесь до техпідтримки.